Сьогодні я маю можливість довести до вас інформацію щодо особливостей клінічних проявів алергічного фарингіту. Нагадаю вам, що хронічні фарингіти – це одна з найбільш поширених патологій верхніх дихальних шляхів і при цьому залишається мало вивченою патологією. Хронічні фарингіти займають чільне місце за зверненнями в амбулаторній практиці оториноларингологів. Сьогодні це становить від 6 до 10 осіб на 100 людей, хто звернувся за амбулаторно-поліклінічною допомогою. Однак велика кількість пацієнтів можуть проходити лікування у фахівців загальної практики, сімейних лікарів, гастроентерологів, невропатологів та інших. Щодо класифікації, є багато характеристик хронічного фарингіту. При радянській владі всі захворювання слизової оболонки, нагадаю вам, були хронічний катаральний, гіпертрофічний та атрофічний, риніт, фарингіт, ларингіт. Сьогодні вже таких класифікацій за клінічними проявами нема, але інших ніяких не запропоновано. Щодо ринітів, там є вже більш 20 років класифікації, де переважно етіопатогенетичні механізми лягли в основу. Щодо хронічного фарингіту, от такі є характеристики, що хронічний фарингіт, Реннер ще в 2012 році сказав, це запалення ротоглотки, зверніть увагу. Ми ж відносимо до хронічного фарингіту всі відділи глотки. Часто в зарубіжних публікаціях фарингіт називають болями в горлі. В МКБ-10 дане захворювання представлено в наступних рубриках. G31 – хронічний риніт, назофарингіт та фарингіт. G31.1 – хронічний назофарингіт. 31.2 – хронічний фарингіт. Основа патогенезу хронічного фарингіту залишається спірним. І на сьогоднішній день актуальним залишається пошук причинно-наслідкових зв'язків патологічних змін у верхніх дихальних шляхів із впливом суміжної та супутньої патології. Я пам'ятаю таблички щодо хронічного фарингіту – це пиття холодних напоїв, куріння, людина ризикувала заробити фарингіт згідно наших гігієнічних, якщо їсть багато мороженого наразі. Я вважаю, що це все не відповідає реальним причинам розвитку хронічного фарингіту. Тому наше бачення проблеми наступне. При виключенні захворювань піднебінних мигдаликів, слинних залоз, шилопід'язкового синдрому або синдрому ігла, деяких інфекційних захворювань, основними причинами хронічного фарингіту, а точніше скарг на стан глотки, можуть бути це захворювання шлунково-кишкового тракту, насамперед це гастроезофагальна рефлюксна хвороба, захворювання носа та придаткових пазух, в тому числі алергічне захворювання, коли тікає або гній, або слиз і подразнює різні відділи глотки, носоглотка, ротоглотка, та й харчова алергія, або сьогодні вже Василь Іванович згадував, оральний алергічний синдром. Ці стани супроводжуються видимими змінами стану слизової оболонки. В сучасній медицині нема такого поняття, як алергічний фарингіт, хоча багато дослідників визначають можливість такої причини для розвитку хронічного запалення в глотці. Ну, наприклад, ми ж кажемо алергічний риніт, хоча це форма хронічного риніту. Ми не кажемо хронічний риніт алергічної природи, хоча, можливо, і так. А щодо фарингіту, то, можливо, на мій погляд, якщо ви впевнені, що це алергічна природа, застосовувати такий термін. Або казати хронічний фарингіт алергічної природи. Тому ми провели ретельне вивчення цих клінічних та лабораторних характеристик цього захворювання. У ряду хворих відзначалися скарги на першиння, печіння, біль у горлі, кашель, чхання, закладеність та виділення з носу, сльозотеча. У деяких пацієнтів скарги мають сезонний характер, у частини хворих скарги цілорічні, але мають період загострення у весняно-літній період, а також наявність алергічних захворювань в родині, в сім'ї. Чому ж саме глотка, яка зазнає впливу як респіраторних, так і харчових алергенів, випала з уваги сучасної науки? Вчені різних країн давно замислювались над алергічною етіологією хронічних фарингітів. Тут я даю ссылки ще на 60-ті роки та й сучасні ссылки. Не втрачають інтерес до цієї проблеми і сьогодні, проте систематизовані дані про клініку, алгоритм діагностики та лікування, як і раніше, відсутні. Виходячи з цього вище викладеного ми вважаємо за мету заповнити недостачу уваги до цієї проблеми і серед хворих на хронічний фарингіт шукали осіб з алергічної природи цього захворювання. Протягом 3 років при ретельному обстеженні понад 500 дорослих осіб, які звернулися зі скаргами на характерні симптоми хронічного фарингіту, виявлено алергійну природу даної патології у 80 осіб. Серед них було 38 чоловіків та 42 жінки віком від 18 до 58 років. Середній вік становив 30 років. Підтвердження діагнозу хронічний фарингіт алергічної природи був встановлений за рахунок таких методів: це скарги, вивчення скарг хворого, ретельного збору анамнезу, вивчення коморбідності, це саме алергічний риніт, бронхіальна астма, алергічний езофагіт та інші прояви атопії, клінічне обстеження з акцентом на стан глотки, носа та гортані, дослідження глоткового слизу на клітинний склад у різних відділах глотки, тобто цитограми, загальний та специфічний імуноглобулін І при необхідності та консультація алерголога, виявлення причинно значущих алергенів, це харчові або та респіраторні алергени. От на цій графіку показано, що найбільше хворих з алергічним фарингітом було в році 29-38 років. З літніх хворих зменшення проявів алергічного фарингіту зменшувалося. Тривалість захворювання. Тривалість захворювання була перед зверненням, це від 5 до 10 років найбільше. Менш це були майже вдвічі хворі, які скарги мали більш 10 років. І найменш хворих зверталися, коли тривалість цих скарг була десь менше 2 років. Які ж скарги? Насамперед, на першиння в горлі пред'являли 90% хворих. Покашлювання 70%, садніння 55% пацієнтів. Нерізкий біль в глотці без чіткої локалізації турбував хворих з алергічним фарингітом у 55 випадках відсотків. У 80% випадків при алергічному фарингіту хворі скаржились на відхаркування в'язкого слизу. Відчуття стороннього тіла зустрічалось 35%. Виражений кашель турбував у 30% випадків хворих на алергічний фарингіт, і найчастіше це був ранковий час доби.
При об'єктивному огляді хворих на алергічний фарингіт відзначалась набряклість слизової оболонки задньої стінки глотки 65%, гіперемія 85 майже відсотків пацієнтів. Майже у 100% випадків спостерігалось розростання лімфаденоїдної тканини на задній стінці глотки. Фарингоскопічна картина хворих на алергічний фарингіт характеризувалася застійно-набряковою гіперемією бічних валіків і гранул на задній стінці глотки майже 100%, інфільтрацією задньої слизової оболонки задньої стінки глотки 70-88%, вираженим судинним малюнком 45%. Таким чином, форма алергічного фарингіту має фарингоскопічні особливості, але всі вони не специфічні. Ну от приклад фарингоскопічної картини. От всередині це найбільш розповсюдження, і ці бокові валіки ви бачите тут. Об'єктивне обстеження носоглотки, ротоглотки та гортаноглотки ми проводили. Для носоглотки це насамперед була гіперемія, набряк. Для ротоглотки це було виділення, які покривали слизову оболонку задньої стінки глотки, гіпертрофія бокових валіків, гіперемія бокових валіків, гранули і гіперемія цих гранул, судинний малюнок. Для гортаноглотки найбільш частіше це було виділення, гранули, також лімфаденоїдної тканини, гіперемія їх та гіперемія бокових валіків, які спускалися до кореня язика. Виявлення загального імуноглобуліна І у сироватці крові осіб з хронічним фарингітом без алергії. Цей рівень загального імуноглобуліна І в середньому ставив 58,6 мілімоля на мілілітр. У пацієнтів з алергічним фарингітом без харчової алергії рівень імуноглобуліна І у сироватці крові був на рівні 297, а у пацієнтів з алергічним фарингітом та харчовою алергією майже 500, 495 показник був. Отже, вміст загального імуноглобуліна І у сироватці крові у пацієнтів з алергічним фарингітом з і без харчової алергії був підвищений порівняно з контролем, але особливо високі значення рівня імуноглобуліна І було зафіксовані саме у групі пацієнтів з алергічним фарингітом та харчовою алергією. Ми проводили, як я вже казав, цитограму, вивчення цитологічних показників в різних відділах глотки: носоглотки, ротоглотки і порожнини носа, гортаноглотки. Найбільш Значна кількість еозинофілів в секреті була визначена у хворих з порожниною носа і носоглотки. Тобто у хворих з алергічним ринітом достатньо висока наявність еозинофілії вважається доказовою, якщо еозинофіли будуть з базофілами або тучними клітинами. Це найбільш такий яскравий показник, комбінація, не чисті еозинофіли. Далі зменшення було порівняно з носоглоткою при алергічному риніті в ротоглотці і ще менше було в гортаноглотці. Це при алергічному риніті і алергічному фарингіті. При харчовій алергії кількість еозинофілів слизу, який ми вивчали, була найбільша в ротоглотці та гортаноглотці. В порожнині носа і носоглотці вона була значно нижча і майже не відрізнялась від норми. Таким чином, глотка є перехрестям дихальних та травних шляхів. З огляду на їх єдність не слід вичленувати такий важний відрізок дихальних шляхів, як глотка. Хронічний фарингіт алергічної природи респіраторної етіології доступно розвивається як продовження алергічного риніту з переходом на носоглотку та глотку. Ступінь вираженості клінічних проявів зменшується у бік гортані. Алергічний фарингіт, що проявляється як один з симптомів харчової алергії, тобто може бути значний оральний алергічний синдром або менш виражений прояви, характеризується збільшенням запального процесу з ротоглотки у бік стравоходу і може супроводжуватися еозинофільним езофагітом. Ми пропонуємо такий діагностичний алгоритм при хронічному фарингіті. Це збирання скарг, ретельний збір анамнезу, коморбідності, насамперед алергічний риніт, бронхіальна астма, алергічний езофагіт та інше. Проводити опитувальник, оцінювати скарги, є спеціальні опитувальники на що рефлюкс езофагіту, це може бути причина, щоб відокремити алергічну природу від захворювань шлунково-кишкового тракту, відомості про наявність психогенних захворювань з використанням опитувальників ГАД та PHQ-9. Це такі психогенні захворювання, стани, коли у хворих комок, він душить. Це істеричні такі прояви будуть при зовнішньому нормальному виді задньої стінки глотки. Клінічне обстеження з акцентом на стан глотки, носа та гортані. Дослідження глоткового слизу на клітинний стан у різних відділах глотки.
Ну, то саме назоцитограма. Вимірювання pH носової слини в різних відділах глотки. Підвищення, це є лакмусові бумажки, їх можна міряти слиз в гортаноглотці, в ротоглотці та в носоглотці. При необхідності визначати загальний і специфічний імуноглобуліни при необхідності. Загальний – це скринінговий тест. А якщо ці тести будуть підвищені, еозинофілія буде, анамнез характерний, то треба направляти до фахівців, насамперед алерголога, якщо є алергічні прояви. Якщо позитивна відповідь щодо опитувальника при рефлюкс-езофагіті, до гастроентеролога, і якщо є психогенні позитивні симптоми, то до психотерапевта. А вже алерголог буде виявляти причинно-значимі алергени, які можуть бути причиною алергічного запалення.